У туманних лісах Карпат, серед шуму смерек і гірських потоків, живе істота, відома лише українцям – Чугайстер. Лісовий дід, білий охоронець гір, поєднує доброту і загадковість. Гуцули кажуть, що він блукає хащами вже сотні років, полює на злих духів, співає сам до себе і ніколи не спить. Його поява – знак, що гори охороняє давня сила. Назва Чугайстер походить від чуга, чата, засідка. У народних оповідях він постає високим, дужим чоловіком у білому балахоні, часто покритим волоссям. Кажуть, він ходить босий, але не залишає слідів. Люди бачать його лише краєм ока, як білу тінь, що зникає між деревами під час бурі. За легендою, колись Чугайстер був людиною, але через прокляття змушений вічно жити в лісі. Відтоді він не старіє, не помирає і блукає самотою. У цій історії гуцульська мораль – зло й гординя повертаються карою, а людина стає частиною природи, якщо порушує її закони. Чугайстер не ворог людям, а їхній захисник. Він полює на мавок, чарівних, але небезпечних духів, що зводять мандрівників з розуму. Коли ловить мавку, танцює з нею до знемоги, аж поки не пожирає її душу. Людей не чіпає, але може запросити до танцю, і лише той, хто витримає його ритм, залишиться живим. Іноді Чугайстер з'являється у вигляді вихору чи бурі. Гуцули вірили, що він створює град, заморожує озеро, перетирає лід і піднімає його у небо. Раптові грози й сильні вітри вважалися слідами його мандрів. Етнографи Володимир Гнатюк та Іван Франко наприкінці дев'ятнадцятого століття записували легенди про Чугайстра. Франко навіть створив одноіменний вірш, де дух символізує дику й вільну природу Карпат, могутню, але добру до того, хто її шанує. Кажуть, що повітря в селах для нього гірке, тому він живе лише в глибині лісу, де йому служать вовки, лисиці та олені. Легенди про Чугайстра не просто казки, а відлуння давнього зв'язку людини з природою. Він – уособлення лісового духу, сили, що може бути і доброю, і суворою. І поки ці легенди живуть, білий волохань і далі блукає між смереками, оберігаючи добро і знищуючи зло.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.